Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Колишня депутатка Київради Ярина Ар'єва, ймовірно, позичила в свого батька 1 мільйон гривень, щоб компенсувати наслідки скоєної неї аварії восени 22-го, або ж, можливо, просто відкупитися у суді, адже тоді посадовиця скоїла наїзд на людину на пішохідному переході. Про це стало відомо з єдиного держреєстру декларацій. Так, згідно з даними е-декларації, дочки Ар'єва перед своїм звільненням із Київради узяла в борг 1 мільйон гривень в свого тата, нардепа від ЄС Ар'єва. Тоді ж цю суму Ярина направила на порішать ДТП. Варто зауважити, що навіть у день ДТП спочатку хотіли обійтися звичайним адмінпротоколом, приховавши важкість нанесення травм постраждалій. Уже за результатами обстеження в лікарні було розпочато кримінальне провадження. З першого разу не вийшло відкупитися, то Ар'єва вирішила спробувати вдруге. Також одразу після ДТП для проведення оглядів на стан алкогольного наркотичного сп'яніння Ар'єву доставили до лікарні. Лікарка виявила у неї візуальні ознаки наркотичного сп'яніння. Клінічна картина була зафіксована у відповідному акті. Проте, схоже, Ярина дуже хоче приховати усі ці факти та втекти від правосуддя, і її батько неабияк їй у цьому допомагає. Якщо ж їй це усе таки вдасться, то буде дуже багато питань до суду. Бо як же так вийшло, що колишня депутатка зробила людину інвалідом на все життя, а все рівно вийшла сухою з води? Може, просто треба визнати свою провину і понести покарання, чи Ар'єва та її батько так і не можуть, а лише знають, як усе рішать за гроші. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте за посиланнями в описі.